Серед протизапальних та протиревматичних засобів панацеєю відзначено препарат МОВЕКС, компанія MoviHealth. Отже, вже завтра панацея 2024 прикрашатиме офіс компанії MoviHealth. Запрошуємо директорку департаменту з продажів та просування Анастасію Марцьоху для отримання, власне, цієї нагороди.
Кожний присутній в цій залі хоч один раз в своєму житті відчував біль. Біль у суглобах, м'язевий біль, спинальний біль. А коли біль нестерпний, то, звісно, є лікарські засоби. Але ми дуже добре знаємо, ціна за знеболення, черга на ендопротезування. Але коли до таких препаратів додається чарівний глюкозамін, хондроїтин, коли таке поєднання разом з НПЗП захищає не тільки кістки і суглоби, коли препарат значно більше дає людині, ніж позбавлення від болю. Швидко, надійно, ефективно і доказово. Препарат вартує того, щоб йому сьогодні аплодували.
Анна Володимирівна, дуже дякую за такі влучні слова. Колеги, доброго вечора. Ми з MoviHealth в Україні. МОВЕКС і панацея – це вже як гарант багаторічної успішності, лідерства Мовексу в галузі захворювань суглобів та хребта, який дійсно робить і покращує якість життя цих пацієнтів. Але ця нагорода сильних, професійних і згуртованих людей команди MoviHealth, які в ці складні часи роблять надзусилля задля того, щоб МОВЕКС потрапив до свого пацієнта. МОВЕКС – це реально рух, вільний рух до здорових суглобів. Дуже дякую і до зустрічі в наступному році. Слава Україні!
Слава. Дякуємо.